Аби відзначити найкращих у громадському секторі, у Тернополі визначили та нагородили переможців всеукраїнського конкурсу «Золотий фліпчарт двадцять двадцять чотири». Таку ініціативу втілюють представники громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» вже четвертий рік поспіль.
Минулого року концепцію ми повністю змінили, і конкурс «Золотий фліпчарт» мав на меті зібрати історії боротьби громадського сектору України в умовах війни. Це історії людей, які в тій чи іншій мірі пришвидшують нашу перемогу, допомагаючи військовим та всім іншим людям, які потребують такої допомоги.
Цьогоріч концепція конкурсу залишилася незмінною. Організатори отримали більше ста заявок від учасників з різних куточків України. Переможці визначали онлайн та з допомогою експертної комісії. Під час голосування на сайті зареєструвалося близько шістнадцяти тисяч користувачів, а переможці вимірювалися сотнями й тисячами відданих голосів, розповідає Сергій Волохатий.
На нашу думку, кожна ініціатива важлива, не дивлячись, чи вона робиться в маленькому селі чи великому місті. Головне, щоб над нею працювала команда, яка поставила собі за ціль допомагати Україні пришвидшувати нашу перемогу.
Переможців обирали у таких номінаціях: «Волонтерська ініціатива року», «Проєкт року», «Молодіжна рада року», «Молодіжний проєкт року», «Громадська організація року» та «Благодійна організація року».
Про можливість розказати про свій досвід та можливість перейняти інший досвід наших колег та колежанок та з їхнього дозволу брати приклад, надихатися та щось вже реалізовувати в нашій області.
І це надзвичайно просто тішно, що нашу роботу дійсно так високо оцінили, і це дає величезну просто поштовх і мотивацію працювати далі і здобувати ще більше, більше і більше.
Три нагороди в межах конкурсу «Золотий фліпчарт двадцять двадцять чотири» отримали представники благодійного фонду «Схід СОС».
Особливо неочікувано це благодійна організація року. Це дійсно дуже важливо для нас, як для фонду, щоб розуміти, що ми рухаємось в тому напрямку, куди потрібно, щоб продовжувати надалі робити те, що ми робимо.
Загалом під час всеукраїнського конкурсу «Золотий фліпчарт двадцять двадцять чотири» визначили тридцять шість переможців, історії яких надихають, мотивують та додають сил працювати задля пришвидшення нашої перемоги.